Дівчатка, жінки, які будуть, о, що вони будуть рожати?
Які вагітні.
Не міг сказати по-українськи рожати, що як.
Народжувати дитинку.
Які планують народження, свою беременність, запитують про ікону, яка допомагає, до якої звертатися, да? От з приводу вагітності.
Да.
Ікона, як вона правильно називається? Ця?
ПомічницяВРодах.
Російською, да, українською помічниця в родах. Ось це саме такий образ, до якого звертаються при допомозі плануванні вагітності.
І в самих родах.
І в самих родах. Да. Не можу, фрази у російською мовою в голові запам'яталися, і я не можу перекласти їх українською.
Да, іконочка на дереві, стилізована під старовину, такий метод кракелюр.
Так що ви вибачайте.
Ну, це імітація фону на самій іконі, і Богородиця помощниця в родах. Розмір 13 на 17, ціна 550 гривень такої іконки. Дуже гарно, естетично виглядає. Сайт в шапці профілю Іконна Лавка.
Замовляйте.
Замовляйте.